На землі тут життя дочасне є, наші дні пролітають, летять роки, і все ближче ідем ми до вічності, запитань у нас до безкінченності. Пояснити, однак, не вдається нам і збагнути, чому зло панує скрізь. Та святе Слово Боже навчає нас, нагорода жде всіх, хто устоїть. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній цій далині збагнемо колись тоді тайни всі. І чому на землі діти сироти, і чому по місцях війна, біль і стогін людей часто чує Бог, нам не ясно, але з вірою скажем ми. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній цій далині збагнемо колись тоді тайни всі. Не журись, друже мій, ти лише повір, усе Богу відомо твій шлях земний. В руці Божій надійній Є твоя, вірним будь, покладайся на любов Отця. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній цій долині збагнемо колись тоді тайний світ. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній цій долині збагнемо колись тоді тайний світ. Збагнемо колись тоді тайний світ. Амінь.
Коли ми разом з вами звернемося до Божого Слова, тому що все, для чого ми сюди з вами приходимо, це щоб почути живе і святе Боже Слово, щоб навчитися, як нам жити і як нам поступати. Живемо не в простий час з вами, і ніхто із нас